Синдром самозванця – саме той стан, який щодня блокує ваш прекрасний, унікальний потенціал, не дає розкритися наповну. Давайте з вами розберемося, чи у вас дійсно є синдром самозванця. Я вам розкажу 5 основних ознак, чи це те, що зараз просто цей синдром розпіарений, і люди просто через, насправді, низький енергетичний стан, через те, що їм лінь, через те, що в них немає сил, вони прикриваються, що я не розкриваю себе, бо у мене синдром самозванця. Ну, як там зараз у кожного першого депресія, хоча насправді клінічна депресія не зовсім не у кожного, але це теж такий розпіарений стан. Давайте з вами розбиратися, чи є у вас дійсно синдром самозванця. І якщо так, ви себе впізнаєте, то я вам розкажу 5 конкретних пунктів, що з цим робити, що вам допоможе з цього вилізти нарешті. Отже, сама така перша ознака, що у вас дійсно є синдром самозванця, це знецінення власних досягнень. Тобто <clears throat> людина щось там зробила, щось прекрасне, їй щось вдалося, але вона починає приписувати ці успіхи везінню чи там зовнішнім обставинам, які ось так якось склалися, а не власним досягненням. Тобто це сталося завдяки тому, що просто підфортило, бо всі б так зробили і так далі, але не тому, що так, це я молодець, це я зробила, навіть якщо це мені було легко, але я все одно пишаюся, що я цим зробила. Ось людям з синдромом самозванця дуже важко так собі це сказати, і вони постійно в хронічному знеціненні, і навіть ще гірше вони в фокусі того, що не вдалося. Тобто, помічайте прям, це вам відгукується чи ні. <clears throat> Далі така ознака, яка насправді, мені здається, найпопулярніша у людей, у яких все ж таки приліп цей синдром самозванця, це страх викриття. Ось у людей з синдромом самозванця постійне відчуття, що ось прям рано чи пізно, і ось вже прям зараз, зараз, що ось коли вони тільки почнуть ставати більш яскравими, то саме в той момент оточення їх розкриє. А якщо в це занурюватись, то там точно в цьому оточенні є прям, здається, мозок тривожний так малює, що є прям конкретні якісь люди, образи людей, які прям викриють вас, і буде публічна казнь. І всі дізнаються, що насправді ви слабкий, нецікавий, неудачник і так далі, що і папірців у вас немає, які доказують вашу компетентність, і що недостатньо у вас взагалі-то там освіти і так далі, і так далі, досвіду. Тобто ось цей хронічний стан Що я боюся, що зараз всі дізнаються, що насправді у мене не вистачає доказів того, що я можу відкрити рота і сміливо донести те, що я думаю про цей світ, чи там донести свою пропозицію. Ось це прям ознака, мені здається, навіть номер один у людей з синдромом самозванця. І що цікаво, що коли з цим індивідуально, ось, наприклад, розбиратися, то там взагалі суцільні фантоми, тобто реально нема такого фактично, що дійсно підтвердить, що ця людина не має права казати там людям в оточенні, на камеру, підписникам, друзям те, що вона думає. Тобто це все просто такі домисли, такі пастки мислення, які насправді не мають ніякого відношення до реальності, але людина з синдромом самозванця цього самостійно не усвідомлює, і вона живе в такому неприємному, ліпучому, хронічному страху, що зараз її викриють, що зараз всі дізнаються, що насправді вона там пустишка, наприклад. Далі, наступна така ознака, дуже характерна для людей з синдромом самозванця, це постійне порівняння себе з іншими. Ось, причому не порівняння там, де «О, вау, ця дівчина сказала думку, яку я теж хотіла сказати. Це знак для мене, що мені теж зараз потрібно включити камеру і зробити схожу пропозицію. Я відчуваю». Не так люди з синдромом самозванця дивляться і так: «О май Бог, вона сказала ту ж саму думку і пропозицію, що й хотіла я, і в неї ще там монтаж кльовий, і мікрофон там якийсь, і взагалі в неї ще й підписники є, і о, яке я лайно порівняно з нею». І це мені знак, щоб я стулила пельку, сиділа, мовчала і не висовувалася з цією своєю ідеєю та пропозицією, бо всі побачать, яке я лайно порівняно з цією дівчинкою, яка більш смілива, яскрава та професійна, ніж я. Ось як мислить людина з синдромом самозванця. І це теж такий дуже ліпучий стан, прям ці думки, вони можуть підігрівати І будувати навіть реальність, бо коли ви якусь думку починаєте живити своєю увагою, вона стає ще більшою, бо там, де наша увага, там наша енергія, а там, де наша енергія, там зростання. І коли ви думаєте, о, я бачу ще тут і Маша, там і Коля, і ще там хтось, і вони всі кажуть те, що я мала б казати, і вони такі класні, а я ж таке лайно. І буде ще більше, ще більше в вашій реальності з'являтися тих самих людей, які начебто прям знущаються і попадають вам в це саме місце. Хоча насправді кожна з цих людей, яким ви заздрите, які вам попадають в це болюче місце, вони насправді як ліхтарики для вас, і вони всього-навсього вам підтверджують, що у вас дійсно є цей потенціал, і дійсно включайте камеру, мікрофон, чи йдіть зараз в вашу там соціальну середу і так далі. І несіть теж цю інформацію, але пропускаючи її крізь власне серце. Ці люди, вони всього-навсього джерело натхнення, а не джерело лайна. Ось це дуже важливо усвідомлювати. Але через те, що у людини з синдромом самозванця є поки що ось ці такі звички думати про себе негативно, вліпати автоматично рефлексом, що коли я себе з кимось порівнюю, то це обов'язково значить, що я лайно. А взагалі-то ні, ми можемо порівнювати і ми маємо порівнювати себе з іншими задля зростання, задля розвитку. Це прекрасно, що ми можемо жити в світі, де є люди зі схожими там вчинками, діями, пропозиціями, бо це нам надає такого чарівного топлива задля того, щоб розвиватися, звучати і ось створювати і відчувати власну унікальність в цих пропозиціях, і в цих словах, в цих цінностях і в тому, чим ми ділимося. Далі, наступна ознака, яка така теж дуже показова для людей з синдромом самозванця, це невміння приймати похвалу. Тобто навіть малюсінькі такі якісь компліменти, які кажуть, ну там, о, ти так класно сьогодні виглядаєш, о, в тебе так, слухай, як ти це підмітила, тобі треба про це з людьми ділитися. І що починає робити людинка з синдромом самозванця? Та ні, та ну брось, та ну ні, та ти що? І це не тому, що вона прибідняється чи якось вас провокує, щоб ви прям її переконали. Це тому, що вона не вміє приймати.
Просто там шок-контент. Просто не навчили таку людину душею, тілом, думками приймати похвалу, приймати компліменти. І тут одразу я вам хочу сказати, що коли вам доносять якусь похвалу, кажуть: клас, молодець, у тебе круто вийшло, чи ти там дуже гарна, чи у тебе там тут класно, тут класно. В цей момент прям зловіть, коли ви вже починаєте це відкидати від себе, що ви починаєте це приймати, ось прям зробіть паузу в 5 секунд, глибокий вдих, видих і кажете: дякую, я приймаю. Я приймаю із задоволенням. Це дійсно так. Просто вже тут перемикайте, бо це дуже важливо. Вчіться і вчіть свій мозок приймати похвалу, приймати компліменти, приймати чарівні підказки від Всесвіту, від інших людей про вашу унікальність і про ваші дари і таланти. Ну і п'ята ознака синдрому самозванця – це наш любий, найпрекрасніший перфекціонізм. Люди з синдромом самозванця дуже часто вони прям прагнуть довести до ідеалу. І це забирає стільки часу, стільки сил, стільки ресурсів. Ось задля того, щоб ще підтягнутися, ще ось прям ось треба щось там всередині комусь, якомусь там батьку, матері всередині, яким вже насправді в реальності байдуже. Робіть, що хочете, це в вашому тільки внутрішньому світі. Ви щось там продовжуєте доказувати якимось там вертикальним фігурам. Але ось цей перфекціонізм – це теж така звичка, ні, мені треба прям все переписати, все ще раз прорепетувати, ще повчитися, ще набратися знань, ще, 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 ще. І тільки потім, можливо, якщо я ще не вмру до того моменту, то я відкрию рота і скажу кря. І все. Ось перфекціонізм – це зло, ребят, бо перфекціонізм – це омана, що в ньому ми вдосконалюємося. Ні. Перфекціонізм – це хвороба, яка йде від мислення, в якій вам здається, що ви маєте бути ще і ще і ще і ще краще, щоб дотягнути до якогось там рівня, який ви собі придумали. Розвиватися обов'язково треба, навчатися треба, а ставати краще з кожним днем, ніж ви були вчора, треба. Але не вбивати себе просто ось цими занадто великими зусиллями та навіть насиллям, щоб дойти до якогось ідеалу, який геть нікому не потрібен. Нікому не потрібен ваш ідеал. Ось цей ваш отполірований, такий прям супер-пупер навик. Нікому це не потрібно. Людям зараз особливо потрібна справжність, потрібна свобода, потрібне живе проявлення. Ось як є. Ось в цьому ви можете тренуватися і дійсно відточувати свої навички, щоб ляпати впевнено. І тепер ми переходимо до того, що вам допоможе справитися, якщо ви себе пізнали з синдромом самозванця. Дійсно, звісно, це перш за все, це підіймаємо рівень своєї енергії. Бо коли людина зливає всі свої сили ось на ці переконання, на відчуття, що вона лайно і так далі, то там енергетичний стан буде, звісно, нижче нуля. А коли ми нижче нуля знаходимося, ось по шкалі від мінус 10 до плюс 10, це шкала нашого енергетичного стану, то звідти і людина без синдрому самозванця не зможе проявлятися, не зможе заявляти про себе, не зможе будувати реальність своєї мрії, бо в неї просто нема на це сил. Просто нема сил. І тому, перш за все, підіймаємо рівень своєї енергії. Різними техніками. Я на каналі своєму про це розказую. Я щодня різні штуки надаю на своєму телеграм-каналі, до речі, доєднуйтеся, посилання буде в описі під цим відео, а там в закріпленому коментарі. Це ваш пріоритет. Зараз взагалі все людство нарешті до цього доходить, і зараз буде просто бум на тему енергії. Підіймайте рівень своєї енергії вже зараз, не чекайте. Робіть тапінг, займайтеся усвідомленою ходьбою, робіть практику вдячності. У мене на каналі щодня люди роблять практику вдячності. Ну, це так легко, хвилина, і ви вже допомогли собі підняти свій енергетичний стан. Далі, практика «Я молодець». Тобто ви помічаєте і визнаєте свої успіхи. Тренуйтесь, будь ласка, це робити. Зупиняйтеся і прям хваліть себе. Можете, наприклад, там зробити таку ще традицію і кожну неділю підбивати підсумки вашого тижня. І ви сідаєте у неділю і пишете: цього тижня я молодець, бо я зробила те, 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 те. Просто це може бути просто я живу, дихаю, це вже прекрасно, я молодець в цьому світі. Я могла б померти вже тисячу разів, але я продовжую. Я там зробила 6 разів практику вдячності, я молодець. Я слідкувала за своїм водним балансом, я молодець. Ну і так далі. Я вже включаюся в те, що я прямо зараз, чому я молодець, я така практику вдячності зробила, водичку п'ю, все, я вже молодець. У мене просто автоматично, я обожнюю цю практику, ви можете її робити о неділю, тобто в кінці тижня, ви можете її робити щодня ввечері і буквально три я молодець. Ви можете її робити наприкінці місяця, наприклад, і так далі. Тобто грайтеся і прям доставайте із себе ось цю, формуйте цю навичку концентруватися на ваших успіхах, на ваших досягнень. І вони не обов'язково мають бути такі, так, цього тижня я отримала Нобелівську премію. Ну, в принципі, нормально, нормально. Ваші досягнення просто за те, що ви вже додивилися до цього моменту, ви вже молодець. Прям напишіть в коментарях мені: Катрусі, я молодець, бо я подивилася твоє відео, і воно дійсно на мене вплинуло позитивно. Дякую тобі дуже. Доєднуюсь до твого світлого простору. Ось, будь ласка, далі. Ось робити декомпозицію думок. Ох, це дуже, дуже класно в цьому допомагає, на мій погляд, найефективніше в цьому допомагає саме простукування. EFT, простукування, тапінг, бо ми там помічаємо ту саму думку, яка прям рефлекторно включається. А наша ж задача, синдром самозванця, це просто комплекс думок, правильно, який включаються у нас автоматично. І наша задача підловити, яка думка коли включається, і просто перезаписувати її в новий нейронний ланцюжок. В цьому дійсно дуже допомагає тапінг. Якщо вам цікаво, то я вам про це буду розказувати більше і більше, і можу зробити вам, наприклад, серію тапінгу, саме направлених на синдром самозванця, щоб ви собі влаштували якийсь флешмоб, наприклад, там 10 днів поспіль ви стукаєте, ви тапаєте собі на зцілення вашого синдрому самозванця і підіймаєте рівень своєї енергії, і робите декомпозицію думок. Напишіть мені, якщо вам це цікаво, зробимо. Ну і, на мій погляд, те, що дійсно дуже важливо, я вже багато ще сказала, коли я вам розказувала про ознаки самозванця, що ще робити, але дуже важливий пункт – це мати оточення, яке буде вас підтримувати. Підтримуючи оточення, оточення тих, хто з вами на одній хвилі, оточення людей зі світлими намірами, оточення людей, які вірять в вас. Це дуже важливо. Це важливо і фізіологічно, бо дзеркальні нейрони, вони дуже швидко підхоплюють, коли ви в групі людей, які щиро в вас вірять, вони бачать вас очима Творця, очима ваших друзів. І ваші нейрончики це підхоплюють, і вони теж починають формувати зв'язки, щоб ви були в стані, де ви самі себе цінуєте. І, звісно, це ще й впливає на наш психоемоційний стан. Тобто, підтримуючи оточення, це взагалі дуже важливо. Тому знаходьте своїх, можете написати мені, я вам підкажу різні простори, в які ви можете додатися, щоб опинитися в такому підтримуючому оточенні. З вами була Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт, енергетичний психолог та цілитель. І доєднуйтесь обов'язково до мого простору в телеграм-каналі і тут на YouTube. Пока-пока, до нових зустрічей!